Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 13 мільйонів 223 тисячі 945 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2262 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 19, 39, 11, 15, 18, 47. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 2982 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 234 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 23, 33, 35, 45, 32. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі 7914 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 3, 70, 41, 49, 50, 17, 62, 40, 16, 46, 36, 34, 60, 63, 39, 5, 23, 14, 25, 11. Шановні гравці, а тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6767 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1 і ми переходимо до розіграшу. 5, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!